Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 29 травня, 828-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову росіяни минулої доби пускали іранські дрони «Камікадзе» 14 штук через південь на захід України в сторону Рівненщини. Але майже всі дрони збили ще над Миколаївщиною, 11 штук. Ну і потім ще дрон збили над Кіровоградщиною і один аж над Рівненщиною. Загалом 13 з 14 дронів збили. Де був один прильот, поки що не повідомляють. А в Одесі минулої доби, як бачите, була знову злива. А вчора зранку СБУ в Одесі зловила двох колаборантів. Ці два довбня їздили по Одеській області і намагались передати росіянам важливу інформацію про нашу залізницю в Одеській області, щоб росіяни потім туди наносили удари. СБУ гарно відпрацювала, дякуємо. Ну і в сусідній Миколаївській області, крім дронів, ще росіяни з мінометів обстрілювали район Очакова. Є пошкоджені будинки без жертв. На Херсонщині теж не припиняються російські обстріли. Там одна людина загинула. Близько 5 десятків обстрілів було, травмованих наче немає. Бажаю росіянам всього найгіршого, ну а українцям всього найкращого. Чекаємо на гарні новини.